Конечно, наглость. И это свидетельство полного неуважения, которое проявляется к России как государству.
Новини про ордер на арешт Путіна зробили боляче російським пропагандистам, але протиставити цій сенсації нічого креативного вони не змогли. Вітання! Я Микола Балабан, і це «Справді» влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У цьому епізоді ми покажемо, як Росія ховає і перекручує правду про рішення Міжнародного кримінального суду. Ордер на арешт Путіна за викрадення українських дітей? До такого в Кремлі готові не були. Попри те, що Росія займається депортацією дітей України вже 9 років, ще з часів окупації Криму. Кількість ідентифікованих викрадених дітей у 2022 році перевищує 19 тисяч. Вже відомо, що 400 дітей примусово віддали під опіку російської родини. І це тільки діти, чиї імена ідентифіковані, а багатьом при насильницькому виселенні імена змінюють. Путін думав, що йому все зійде з рук, тож реакція не була швидкою. Вечір п'ятниці Марії Захарової був зіпсований. Довелося на швидкоруч видати мляву заяву про те, що Росія не є учасником Римського статуту і не виконуватиме рішення Гааги. Емоції до наративу спробував додати Дмитро Пєсков.
Саму постановку вопроса мы считаем возмутительной и неприемлемой.
На російському телебаченні тему особливо не розкручували. Новину про ордер засунули подалі у випуску новин п'ятниці. А наступного дня взагалі припинили розмови на цю тему. Російські медіа дізналися від джерел у владі, що креативних ідей, як реагувати, в Кремлі просто не вигадали. Тож діяли за шаблонами пропаганди. Спікери Москви почали принижувати статус Міжнародного кримінального суду.
Эта предвзятая, политизированная и некомпетентная международная судебная инстанция в очередной раз доказала свою ущербность. МУС – это марионетка в руках коллективного Запада, которая всегда готова осуществлять псевдоправосудие по заказу.
Росіяни намагаються створити ілюзію, що суд зневажають не тільки вони. Мовляв, рішення Міжнародного кримінального суду раніше не виконували США. А тепер вони стверджують, що американці захопили владу у цьому органі.
Сейчас Международный уголовный суд возглавляет прокурор, который является натурализованным англосаксом, я так скажу, и который, конечно же, как мы все могли убедиться, выполняет заказы своих хозяев, которые запрещают этому органу заниматься расследованием преступлений стран-членов НАТО.
Після самозаспокоєння, мовляв, суд цей нас не дістане, пішли погрози для самопідбадьорювання. Традиційно у ролі пугала колишній російський президент Дмитрій Медведєв. У нього останнім часом криза ідей, тому він і тут продовжував погрожувати ракетами.
Увы, господа, все ходят под богом и ракетами. Вполне можно себе представить точечное применение гиперзвукового носителя из Северного моря с российского корабля по Гаагскому зданию суда. Его не сбить, увы, и суд лишь убогая международная организация, а не население страны НАТО, поэтому и войну не начнут, побоятся.
А це вже сигнал російській еліті, щоб задекларувати свою відданість Путіну. Від них очікується публічна п'ятихвилинка ненависті у бік Міжнародного кримінального суду. Такі собі змагання, хто більші прокльони і погрози виголосить.
Возмутительное действие, которое должно быть осуждено повсеместно на всех международных площадках.
Может, было более действенным обратиться к МИДу, отозвать или выслать послов, чьи судьи принимали решения по президенту.
Надо тех, кто вот такие решения принимает, перемещать из Брюсселя в Лефортово.
Пропаганда на практиці ще минулого року передбачала правосуддя у Гаазі для російського диктатора. Тоді Симонян і Скабєєва намагалися налякати росіян колективною відповідальністю. Мовляв, за воєнні злочини в Україні посадять і двірників, що замітають Червону площу. Тому й зараз вдалися до спроби розмазати відповідальність на всіх росіян. Розпочали нібито народний флешмоб «Міжнародний кримінальний суд. Ми всі Путін». Коронний номер пропаганди росіян – довести до абсурду дії опонентів. Тому слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу проти суддів та прокурорів за ордер на арешт Путіна. А російська пропаганда почала виправдовувати підозрюваного у викраденні українських дітей. Хоч він і у прямому ефірі разом з Марією Львовою Бєловою засвідчив свою керівну роль у цьому злочині.
Наши российские граждане, они, конечно, с большим сердцем и, в общем, уже выстроились в очередь брать детей.
Очень хорошо.
И вот, если вы позволите, я бы продолжила эту работу. Мы сейчас сформировали реестр уже из тех, у кого есть документы, и кого-то, может быть, на временное размещение, кого-то с российским гражданством можно было бы уже устраивать.
Да почему только с российским? С любым гражданством.
Пропаганда традиційно перевертає все з ніг на голову. Для них це не викрадення, а порятунок.
Сама постановка вопроса. Вывезли детей из района военных действий. Слушайте, вы животные.
А дети должны были оставаться в районе военных действий. Какое чудовище может быть, если это вообще, этот вопрос поднимать как обвинение?
Але це те, що назовні. Насправді ж у Кремлі досить таки злякалися рішень з Гааги. Про це розповідають журналістам інсайдери із влади. Тож бравада пропаганди виключно для російського телеглядача, щоб той не подумав, що Путін дав слабину. А він тепер побоюється їздити навіть у нібито дружні країни, ті, які ратифікували Римський статут. Російська еліта у розмовах поміж собою теж не така бадьора, як на телешоу. Справжнє сприйняття подій, пов'язаних із ордером на арешт Путіна, у них близьке до шоку, зізнаються вони журналістам. Нарешті вони відчули, що перспектива покарання за воєнні злочини реальна.
Это какой-то удар по нам, что якобы у нас лидер – международный преступник. Это с одной стороны заставляет сплотиться вокруг него, с другой, как будто мы реально в полной мировой изоляции.
Пропагандистам, які дистанціюються від Кремля, рішення Міжнародного кримінального суду хоч і не сподобалося, та легковажити ним вони не поспішають. Воєнний злочинець Ігор Гіркін-Стрілков пояснює своїй аудиторії, до чого все йде історичними прикладами.
На президента Путина сейчас в так называемой Объединенной Европе смотрят примерно так же, как на Муаммара Каддафи, и пытаются организовать ему точно такую же участь.
Історія з ордером на арешт – приклад того, як російській пропаганді складно справлятися з новими викликами. Адже сам факт рішення Міжнародного кримінального суду підриває віру росіян у власну виключність та безкарність. Нові погрози ракетами втрачають свою силу з кожним новим постом Медведєва. А такі улюблені в Росії відсилки до історії цього разу грають проти них. Ну а спроби принизити роль Міжнародного кримінального суду виглядають дивними, адже колись його так хвалив сам Путін.
Ваша деятельность способствует утверждению международной справедливости. Это стало возможным благодаря независимости суда, особому статусу и уникальному составу его судей.
Не виключено, що це лише перша справа Міжнародного кримінального суду, у якій фігурує Путін. Такі воєнні злочини, як атаки на цивільні об'єкти, теж можуть бути предметом розслідування. Та й загалом з таких справ може постати обвинувачення путінського режиму у організації геноциду українського народу. Якщо у вас залишилися запитання за темою випуску, ставте їх у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб краще розуміти, як працює російська пропаганда та бути в курсі, як воно справді.